Військова прокуратура бореться з порушниками екології. Про це повідомив заступник військового прокурора Івано-Франківського гарнізону Андрій Величко. Адже окрім дотримання боєготовності, командири прикарпатських частин мають піклуватися і про те, аби були виконані всі норми екобезпеки. Нині фахівці перевірили 5 військових об'єктів. На території Коломийської авіаційної частини, кажуть фахівці, комісія виявила гори сміття.
Таку ж перевірку дотримання вимог санітарного законодавства проводила відомча санепідемслужба, яка це питання не дослідила, сміттєзвалище не виявила. Вони склали свій акт, в якому ці питання не були описані. І за результатами було притягнуто одну особу з контролюючого органу з цієї санепідемстанції.
Наскільки командири частин дотримуються екологічної безпеки, стежать і місцеві екологи. Забруднення навколишнього середовища, кажуть фахівці, загрожує здоров'ю людей.
Загрожує це тим, що відповідно забруднюються земельні ресурси і може потрапляти просочування у підземні води, що може спричинити забруднення підземних вод, фільтрації, що в суміші з атмосферними опадами, з відходами, може забруднюватись підземні горизонти. Внаслідок просочування у підземні горизонти, підземні води можуть потрапляти до криниць, відповідно, з яких люди п'ють і можуть спричинити захворювання, відповідно, населення.
На подібні перевірки чекають ще 5 військових частин Прикарпаття. Правопорушників притягуватимуть до дисциплінарної відповідальності.